Привіт! Сьогодні буде відео, яке я сама б дуже хотіла подивитися перед тим, як їхати жити біля моря надовго або хоча б на кілька місяців. Тема проста і дуже практична. Польща та Хорватія. Побутова реальність. Найбільші відмінності, які ми, до речі, відчуваємо щодня. Мене звати Юлія, ми з чоловіком приїхали з Польщі пожити до Хорватії тимчасово, і вже декілька місяців ми тут. Ми живемо на узбережжі Хорватії у місті Макарська. І хочу поділитися своїми враженнями за час перебування тут. І головне, друзі, я говоритиму не про те, як класно жити на морі, а саме про реальне життя. Особливо про те, що відчувається поза сезоном. Коли немає туристичної картинки, і усе, знаєте, працює трохи інакше. Одразу хочу сказати, це не відео про те, де краще, бо для когось Польща буде ідеальною, а для когось Хорватія. Тут дуже багато залежить від характеру людини, звичок, бюджету і того, що ви насправді очікуєте від життя. Я розкажу чесно саме про свої відчуття і свої враження. Про темп, сервіс, вибір в магазинах, житло, його якість, розваги поза сезоном, погоду і логістику. А навіть про те, як життя біля моря змінює відчуття в парі. І якщо ви думаєте приїхати в Хорватію на зимівлю або на більш довгий термін, це відео може зекономити вам нерви, гроші і, можливо, розбиті очікування. Влаштовуйтесь зручніше, запрошую вас до перегляду. Поїхали! Перша найбазовіша відмінність, з якої починається все життя, це темп. У Польщі, особливо коли ти живеш в місті, дуже відчувається ритм. Швидко, чітко, по плану, сервіси працюють, доставка приїжджає вчасно, люди поспішають. І ти наче постійно в системі, де все треба встигати. Навіть коли ти не хочеш встигати, то середовище тебе до цього підштовхує. В Хорватії, особливо на узбережжі, відчувається інша філософія. Її навіть можна описати словами, як кажуть самі поляки, полако. Тобто повільніше, спокійніше, меншої метушні, більше жити, а не бігти.
І це може бути або величезним плюсом, або величезним мінусом, залежно від вас. Якщо ви з тих людей, які втомились від гонки, якщо ви хочете видихнути, то цей темп життя може бути навіть терапевтичним. Але якщо ви людина, якій потрібна швидкість, чіткість, контроль, то вас може почати дратувати навіть не щось велике, а дрібниці. Що щось хтось не так швидко відповів, не так швидко зробив, не так швидко вирішив питання. Це просто інший стиль, і ви або адаптуєтесь, або постійно нервуєте. І скажу чесно, поки що ми не дуже звикли, і деякі речі дійсно нам незвичні і можуть інколи дратувати. Але, друзі, ми намагаємось призвичаїтись. Друга величезна відмінність – це сезонність. І це те, про що дуже мало люди думають, коли приїжджають в Хорватію. Бо найчастіше вони бачили її влітку, коли вона максимально вау. На узбережжі Хорватія реально має два життя. Такі протягом року існують дві різні країни. В сезон це багато людей, багато енергії, відкрито майже все, постійний рух, більше сервісів, якісь події. А поза сезоном це зовсім інша реальність. Тут тихіше, спокійніше, місцями прям ну, дуже тихо. Частина місць закривається, ритм життя сповільнюється. І якщо ви їдете не на відпустку, а жити, то це треба розуміти і прийняти. І тут ми підходимо до третьої відмінності, яка, на мій погляд, найбільш болюча для багатьох людей. Що робити поза сезоном, особливо у вихідні, особливо в погану погоду? Зараз я розумію, що це дійсно важливо, бо вже котрі вихідні поспіль погода не сприяла прогулянкам на вулиці, були дощі, сильні вітри. А такі люди, як ми, які працюють з дому, для нас важливо на вихідні кудись вийти, змінити, так би мовити, оточення. У Польщі навіть у невеликих містах часто є сценарій на вихідні. Можна піти в торгівельний центр, навіть якщо зачинені магазини, є фудкорти, є кіно, можна піти в боулінг, можна в якийсь заклад, на подію, якісь майстер-класи, можна <coughs> просто поїхати в сусіднє місто, і там також буде вибір. Польща в цьому плані дійсно дуже зручна. Інфраструктура під провести час у вихідні є майже всюди.
Навіть ті самі жабки <laughs> працюють, якщо щось потрібно придбати в вихідний день. А в менших містах на узбережжі Хорватії, особливо з листопада по квітень, особливо якщо це ще й погана погода, то інколи може бути від-, таке відчуття, типу, ну окей, а що тепер, що будемо робити? Це не так прям, щоб нічого взагалі тут не існувало, але вибір набагато менший, і тобі треба або навчитись кайфувати від простих речей, або організовувати собі життя так самостійно, спеціально під такі дні. І це дуже важлива думка, що в несезон вам потрібно створювати собі план життя, інакше починається нудьга. Ми, наприклад, рятуємося читанням книг в такі дні або грою в настільні ігри, інколи в приставку. Бо в суботу та неділю в дощ чи вітер може виявитися, що більшість місць не працює. Частина закрита на зиму, подій майже немає, а те, що працює, то воно не завжди дає відчуття вихідного дня, якби ти був у великому місті. І ще тут рятує дві прості речі. По-перше, це машина. А по-друге, це список планів. Треба мати якісь маршрути, оглядові майданчики, можна ходити на хайки, в сусідні міста, якісь красиві місця, які можна відвідати навіть взимку. Якщо цього немає, то дуже легко зловити таку нудьгу. Четверта відмінність – це вибір. Вибір у побуті, в магазинах, у товарах, в сервісах. У Польщі ми звикли, що вибір всього просто величезний. Мережі, супермаркети, акції, онлайн-магазини, доставка. До речі, доставка, хочу зазначити, в Польщі швидка. Я вже розповідала в попередніх випусках про наш досвід доставки у Хорватії. І між тим випуском і сьогоднішнім ми знов кілька разів замовляли різні речі, і в усіх випадках доставка зайняла не менше тижня. В тій же Польщі ти можеш порівнювати ціни, можеш знайти якусь нішеву штуку, щось замовити навіть на завтра, можеш купити щось навіть опівночі, навіть в нашому маленькому містечку Вілічка є цілодобовий магазин, а то й не один. Польща в цьому плані, ну, реально дуже зручна і дуже європейська в сенсі системності.
В Хорватії на узбережжі, особливо в маленьких містах, вибір часто дуже обмежений. І це, звісно, не проявляється в тому, що немає їжі, ні, звісно, ні. А в тому, що одні й ті самі марки, вони повторюються. За деякими речами треба їхати в більше місто, а інколи миритися з тим, що ідеально не буде, але є як є. П'ята відмінність – це сервіс. І я скажу це максимально делікатно. В Польщі сервіс часто більш схожий на систему. Швидко, чітко, стандартно, професійно. Є відчуття, що клієнтські процеси, вони більш вибудовані. В Хорватії сервіс часто більш схожий на людей. Він може бути нормальний, приємний, душевний, але при цьому не завжди швидкий і не завжди по стандарту. І якщо ти з Польщі або іншої схожої країни, спочатку це може навіть дратувати. Ти ніби очікуєш одне, а отримуєш інше. Це не те, що погано, просто у вас всередині сидить така установка, що має бути як в Україні, як в Польщі. І в перший час це дуже важко сприймається. Але якщо прийняти, що тут так воно є, то з часом навіть починає подобатися, бо з'являється, знаєте, більше живого контакту. Шоста відмінність – це графіки і передбачуваність. У Польщі справи часто можна вирішити простіше, бо інфраструктура більш рівномірна і ти звик, що все працює. У Хорватії поза сезоном треба реально планувати. Ти інколи ловиш себе на тому, що потрібно думати наперед. Що купити, коли що відкрито, коли що може бути зачинено, куди треба поїхати. Сьома відмінність – це ціни і витрати, але з нюансом. Це не просто про дорожче або дешевше, а що саме і як відчувається. На узбережжі Хорватії часто дорожче відчуваються кафе і ресторани, туристичні речі, інколи оренда, особливо якщо ми говоримо про класну локацію, та навіть продукти. Хочу зауважити, що це лише наші спостереження, і я порівнюю зі звичними для нас цінами. У Польщі, наприклад, легше знайти дешевші варіанти майже в усьому, особливо якщо ви живете не в топовій локації. А ось в Хорватії багато людей платять за інше, за стиль життя, за те, що ти виходиш на прогулянку і вже довкола красиво, за те, що море, воно поруч, за те, що ти можеш відчути відпустку навіть в будній день.
І, знаєте, це важко порахувати грошима, але це реальна частина причин, чому люди сюди їдуть, і це все одно відбивається на кінцевій вартості. Наступна відмінність – це житло і якість житлового сегменту. Ось це дуже важливо, друзі, особливо для зимівлі. В Польщі багато житла під зиму. Вони теплоізольовані, з гарним опаленням, є якісь стандартизовані рішення. Навіть якщо квартира не люкс-сегменту, то вона часто нормально пристосована для холодної погоди. На узбережжі Хорватії багато житла виглядає дуже красиво, атмосферно, але не завжди адаптовано для довгого життя взимку. Є і старіші будинки, кам'яні, з іншим підходом до тепла. І парадокс в тому, що зима тут м'якіша, але в квартирі може бути прохолодніше, ніж ви очікуєте. І тут, до речі, треба запам'ятати гарну фразу, що вид на море не гріє батарею в вашій квартирі. І тут інша відмінність, похідна від попередньої – вологість і холод вдома. Багато хто думає, що в Хорватії ж тепло і опалення зовсім не потрібне. Але в реальності в період, навіть коли температура на дворі плюс вісім, плюс дванадцять, то в квартирі може бути відчуття сирості і прохолоди. І це, звісно, впливає на ваш комфорт. Тут рятують кондиціонери, осушувачі повітря, обігрівачі і теплий одяг, який треба носити вдома. Десята відмінність – це комплектація житла. В Польщі часто багато квартир здаються для довгого життя, і там є різні дрібниці, які роблять побут легшим. Нормальні шафи, кухонні якісь штуки, організація простору. На узбережжі ми стикнулися з цим, що більша частина житла орієнтована на туристів. <clears throat> Тут красиво, але інколи менше необхідного. І коли ти живеш тут чотири-шість місяців, то починаєш помічати, що тобі не вистачає якихось дрібниць. До речі, кому цікаво, то у нас є відеоогляд квартири, яку ми зараз орендуємо. Мій чоловік Іван там все детально показав і, звісно, там відверто про ціну і наші враження. Ще одна відмінність – це транспорт і чи можна жити без авто. Польща, особливо міста, дуже сильно громадським транспортом. Навіть якщо ти без машини, то ти часто нормально живеш. У Хорватії це сильно залежить від міста, але на узбережжі дуже часто авто стає реально великим плюсом, бо без машини ти обмежений у виборі.
І, до речі, ми часто бачили людей, які стоять і голосують на дорогах. Знову ж таки, в сезон це ще якось тут функціонує, а поза сезоном авто – це прям необхідність для вашої свободи пересування. І ще один момент – це паркування. В Польщі теж буває важко знайти паркування, але часто вони все одно більш систематизовані. На узбережжі Хорватії, особливо в сезон, паркування може бути квестом. Менше місць, більше людей, вузькі вулиці і потрібно багато терпіння. Це не те, щоб катастрофа, але якщо ви з тих, кого паркування нервує, то закладіть цей фактор в своє «чи хочу я так жити». Інша відмінність – це логістика і сполучення з іншими країнами. І ось це дуже важлива така штука для багатьох людей, особливо які люблять і звикли подорожувати. Польща – це відчуття, що ти в центрі Європи. Багато лоукостів, напрямків, часто дешевих, майже завжди можна щось придумати. А на узбережжі Хорватії в період листопад-квітень або навіть травень авіасполучення часто сильно просідає. Деякі напрямки взимку просто зникають, і ти раптом відчуваєш, що вікенд в іншу країну – це вже не так просто, як у Польщі. Іноді треба їхати через більші хаби, через інші міста або взагалі через інші країни. І це не мінус країни, це просто така реальність сезонної туристичної держави. Влітку рейси є і їх багато, взимку значно менше. І якщо ви приїхали зимувати, ви можете відчути певну відірваність, особливо якщо ви любите часто літати. Наступна відмінність, яку я помітила, це соціальне життя і події. У Польщі, особливо якщо це хоча б середнє місто, ти можеш знайти якісь події, майстер-класи, зустрічі, якісь активності. А в Хорватії в маленьких містах поза сезоном цього набагато менше. І якщо ти не будеш сам собі організовувати соціальну частину життя, то можна впасти в такий режим, що ми тільки вдома. І тут важливо, Хорватія в несезон – це країна для людей, які реально вміють жити просто. Прогулянки, домашні ритуали, природа. Якщо ви очікуєте якогось міського вайбу, то його тут майже не буде.
І ще один важливий момент – це побутова зручність. Таке, знаєте, вийти і купити. В Польщі ти часто живеш в сценарії, що зараз вийду і куплю будь-що. В Хорватії в маленьких містах, особливо на узбережжі, особливо в несезон, ти інколи живеш в сценарії, що якщо вже їдемо, то треба купити все і одразу. Бо не факт, що завтра буде зручно або що завтра взагалі щось буде поруч доступне. Бо часто густо тут буває, що ти приїхав за чимось, що планував купити, а цього просто немає. І я зараз не кажу про більші міста, але у нас, живучи в Макарській, такі ситуації досить розповсюджені. Друзі, є ще одна відмінність, яку б я назвала родзинкою Хорватії. Це культура сидіти в кафе. У Польщі багато людей беруть каву з собою і кудись біжать. В Хорватії дуже відчувається культура сидіння в кафе. Просто сісти, поговорити, подивитись на море, посидіти годинку, другу з кавою. І це частина їх ритуалу, їх повсякденного життя. Якщо ви пара, то це може бути навіть приємно, бо з'являється більше спільних ритуалів і часу вдвох. А як ви думаєте, чи це корисно впливає на взаємини? Пишіть свою думку в коментарях. Ще одна класна штука в Хорватії – це природа як частина щоденності. В Польщі природа, звісно, є, і вона дуже класна, але часто треба планувати, доїхати, вибрати маршрут, знайти час. А в Хорватії на узбережжі природа часто просто поруч. Набережна, море, оглядові майданчики, сів на паром та поїхав на острови. І навіть коли нічого не відбувається, ти можеш вийти на сорок хвилин і день вже відчувається кращим. Це один з найбільших плюсів Хорватії для нас. І він реально тримає гарний настрій навіть в несезон. А зараз про мої відчуття, як відчувається життя в парі. В Польщі часто більше розкладу. У кожного свої справи, своя логістика, своя робота, свій темп. У Хорватії, особливо якщо ви тут тимчасово, часто стає більше часу разом. Прогулянки, кава, спільні поїздки, більш повільні вечори.
І це може змінювати стосунки, правда. Принаймні для нас це саме так і впливає дуже позитивно. Але є і ризик. Якщо вам тут нудно, якщо ви не придумали собі структуру, то ви можете почати чіплятися один до одного. І тому від мене золоте правило зимівлі для пари. Треба мати свою рутину і мати маленькі плани, щоб ви жили життя, а не пересиджували. І останнє від мене, найважливіше, це про очікування. Якщо ви їдете в Хорватію з очікуваннями, що це буде як відпустка, то ви можете розчаруватися. Бо відпустка – це коли у вас завжди є план, завжди є нові місця, є гроші, які можна не рахувати. А життя – це коли вам треба працювати, готувати, <laughs> вирішувати якісь питання, а ще й робити це в іншій системі, до якої ви не звикли, в іншому темпі та в сезонній країні, така як Хорватія. Якщо ви їдете з очікуванням, що це буде життя в маленькому місті, взимку, то ви маєте бути готові, що тут буде тихо, що буде менше вибору, буде інша логістика, менше авіа. І якщо у вас саме такі очікування, тоді Хорватія може бути для вас класною. Бо вона дає то, чого часто не вистачає у великому темпі. Це повільність, природа, щоденна краса. Це відчуття, що життя не складається лише зі справ. Мій підсумок простий. Польща – це комфорт, система, вибір, сервіс, інфраструктура, зручність, легка логістика по Європі, оце відчуття, що все гарно працює. Хорватія на узбережжі, особливо поза сезоном, це про стиль життя, це природа, море, спокій. Але разом з тим це сезонність, це менший вибір, повільніший сервіс, менше розваг у маленьких містах. І також складніше сполучення взимку. Тобто питання, куди краще, насправді звучить так. Все залежить від того, який стиль життя вам ближчий. Якщо для вас важливо, щоб завжди було що робити, був вибір, усе було швидко і зручно, то Польща дуже сильна в цьому плані. А якщо вам важливо прокидатися і знати, що навіть звичайний день може бути красивим, що ви можете працювати, а потім вийти погуляти біля моря, що ви готові до тихого, несезонного життя і створюєте собі самі плани і розваги, тоді Хорватія може бути вашим місцем хоча б на кілька місяців. Друзі, напишіть в коментарях, що для вас важливіше – система і вибір, чи атмосфера і природа.
Дякую, що подивились це відео до кінця. Будь ласка, підтримайте цей канал, підпишіться, поставте вподобайку та напишіть ваш коментар. Ми цінуємо кожного глядача і зустрінемось з вами в наступних відео. Всім гарного дня! Па-па!